Виплив місяць із-за хмари та й став серед неба, мов людей спитати хоче, чого кому треба. Під вікнами хуртовина виє та голосить, до хати убогої стежечки заносить. Засмутився срібнорогий, в хмароньку сховався, наче лиха, що побачив, він і сам злякався. А зіронька в чистім небі місяця спиняє, не ховайся, місяченьку, хай світло осяє те життя, гіркую долю, занесені хати, бо не можна у темряві порадоньку дати.
Вже ж в любому куточку змінилося все. Он кучері з верби рясні вітерець несе по узгір'ю на змокрілий холодний пісок. Зажурився, засмутився унизу й ставок. Похмурою невеселу думоньку гада, і здіймається під вітром темная вода. Хитаються очерети, лози самотні, ронять воду, наче сльози, листочки дрібні.
Новину сьогодні зранку день вчорашній нам приніс. Білі стріхи, білі призьби, біле поле, білий ліс. Ліс стоїть такий поважний, мов дідусь старий та сивий. Погляда на шлях широкий, на просторі білі ниви. Темні сосни та ялини простягли далеко віти і поблискують на сонці снігом інеєм укриті. Зміж дерев не обізветься ні звірина, ані птацтво. Та кортить санчата взяти і піти в зимове царство. Там бадьорістю подихать, побродити білим шляхом, чи із пагорба спуститись, пролетіти бистрим птахом. А опісля в теплу хату з мандрування повертатись і мамусі любій милій всі пригоди розказати.
Мамо, дивись, тії квіти, що на шибках тут були, срібним морозом вибиті, дивні такі, вже зійшли, вже їх нема. Ясний пломінь з печі по їх так заграв, ранішній сонечка промінь їх ще хутчіше забрав. Що ж то у нас, моя мамо, та не ведуться квітки? Все ж в квітничкові пропало, голі зостались грядки. Квіти морозом побило, ті, що в садочку цвіли. Сонечко ясне згубило, ті, що з морозу були.
Гляньте, що за чудасія, штука це уже німецька. Он де з снігу прикуметна постать зроблена мистецька. Це не баба, дід носатий, капелюх на ньому панський, у руках держить брязкала і в жупан убратий хвацький. Все то так діточки моторні впоряджають, видумляють, он біжать уже на лижвах, привітання посилають. Будь здоровий, білий діду, та постій ще нам довгенько, поки з неба весняного сонце гляне веселенько.
Ну те, хто з вас там бистріший, то йдіть в садок скоріше, купи снігу там лежать. Хлопці поклик підхопили, бабу з снігу враз зліпили, очі з вугілля всадили, рот із буряка зробили. От так баба, молодці, ну дивуйтесь, горобці.
Приснився сон малій Марусі, що вже у білому кожусі прийшла сама бабусенька зима. І рукавами в полі має, замети сипле, насипає, садки у інеї стоять, доріжкою санки риплять. Маруся з братиком у хаті тепер на волю небагаті, лиш ту собі потіху мають, що дивні квіти розглядають. Ті квіти білі на шибках, мов у якихось дивних снах, химерне листя розстилають. І тільки всього. Сумно з хати Марусі в вікна виглядати.
Спи, моя доненько, спи, моя доленько, я колишу на руках. А як заснеш, моя ясная зоренько, сяду в тебе в головах. Ласка ж та пильная, чула прихильная буде твій сон стерегти. Мати глядить тебе, квітко похильная, щиро впевняйся їй ти. І все життя твоє буду, дитя моє, серцем тебе пильнувать, і спочування повік таке саме я буду тобі уділять.
Як не вграватиме, світлом сіятиме, радістю серце моє, горе голубки його розбиватиме, радість журбою пов'є. Вгляджу ж в очах твоїх щастя блискучеє, з любкою я обіймусь, і задавлю в собі горе пекучеє, і до тебе усміхнусь. Спи ж, моя доненько, спи, моя зоренько, спи, моє щастя ясне, хай обмина тебе лихо і горенько, ти на грудях у мене.